Так, тема в десятому класі урок з геометрії, перпендикулярність прямої і площини. Після розгляду теоретичної задачі давайте спробуємо, теоретичної, вірніше, частини, спробуємо розв'язати задача номер один. Ось вона у нас. І так, рисунок у нас є, умова така. Точки М і Н середини відповідно сторін А Б і Б С трикутника А Б С відповідно. Пряма П М, бачимо її, перпендикулярна до площини А Б С. Чи можна з'ясувати трикутник П М Н прямокутний чи ні? Поясніть свою думку. Отже, нам треба з'ясувати трикутник П М Н, який він за виглядом. Да? З умови ми тільки знаємо, що, що П М перпендикулярна до площини А Б С. Давайте тепер подумаємо. Тобто в умові сказано, що П М пряма вже перпендикулярна до площини. З означення ми знаємо, що якщо пряма перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині. Отже, звідси випливає, що П М перпендикулярна і до прямої А Б, і до прямої Б С, і до прямої А С. На нас, мабуть, буде цікавити пряма А С. Давайте це запишемо. Звідси випливає П М перпендикулярна до А С. Далі, в умові сказано, що від точки М і Н середини відповідно сторін. Тобто для трикутника А Б С М Н буде середня лінія. Давайте сюди також зафіксуємо М Н середня лінія. А ми знаємо іще з сьомого класу, що середня лінія паралельна третій лінії, третій стороні трикутника. Да? Середня лінія паралельна одній стороні трикутника дорівнює його половині. Отже, М Н, ставимо тут кому, паралельно А С. А звідси випливає? А звідси що випливає? Що П М перпендикулярна до М Н. Тобто виходить, що трикутник П М Н буде прямокутний, і прямий кут буде саме кут П М Н. Отже, трикутник П М Н прямокутний.